Встановлюйте коротко-, середньо- та довгострокові цілі. Незалежно від того, на якій стадії життя ви знаходитесь, вам варто мати короткострокові та довгострокові фінансові цілі. Встановлення конкретних та реальних цілей, їх наслідування та відстеження прогресу щодо їх виконання є ключем успішного досягнення всіх фінансових цілей. Якщо ви одружені, дуже важливо, щоб ви і ваше подружжя разом розділяли однакові фінансові цілі. В іншому випадку досягнення цілей є нереальним. Створення фінансового плану разом, відстеження прогресу виконання разом, без сумніву буде сприяти виконанню цілей. Визначення ваших коротко-, середньо- та довгострокових цілей є першим кроком. Існують загальні фінансові цілі, такі як заміський будинок, нове помешкання, заощадження на навчання, пенсійні накопичення і створення резервного фонду. Оскільки ви і ваше подружжя узгодили фінансові цілі, наступним кроком є визначення необхідної суми грошей для кожної з цілей. Варто обговорити та визначити точну суму для цілей, наприклад, яку частку з доходу будете відкладати на навчання дитини. Сума пенсійних накопичень залежить від того, який стиль життя ви з подружжям оберете, коли будете на пенсії, якщо ви, звісно, плануєте пенсію. Визначте пріоритети цілей в залежності від важливості, а потім визначте термін здійснення накопичень для кожної з них. Пенсія може бути через багато років, разом з тим ваші короткотермінові цілі через рік або два. Далі визначте, яку суму ви повинні мати на накопичувальних рахунках протягом терміну досягнення цілей. Враховуючи, що вартість капіталу може змінюватись, встановлюйте середні показники. Наостанок варто обчислити суму, яку необхідно відкладати щомісяця, щоб досягнути фінансові цілі. Не варто бентежитись, якщо сума буде великою. Головне у тому, щоб встановити собі реальну ціль і працювати над її реалізацією. Щомісяця або щоквартала разом з подружжям варто переглядати результати прогресу і продовжувати вдосконалювати свій план. Якщо ви не витримуєте темпи накопичень, варто переглянути бюджетні витрати, щоб знайти можливість вивільнити додаткові кошти на фінансові цілі. На додаток, враховуйте у плані додаткові несподівані періодичні надходження до сімейного бюджету.
Оскільки цілі встановлюються на майбутнє, проте ви також повинні бути реалістами і підготуватися до будь-яких невдач, які можуть вплинути на ваші цілі. Звільнення з роботи протягом 3 років не повинне бути таким, до чого ви не готові, щоб досягнути встановлених цілей. Ви також повинні дозволити деякій подушці безпеки не розлучатися з вашими цілями. Регулярні заощадження є єдиним способом досягнення цих цілей. Тому краще відкладати ці гроші, перш ніж побачити їх, або через автоматичний план заощаджень, або вирахування з заробітної плати. Регулярний огляд вашого плану заощаджень і прогрес може бути саме тим мотиватором, щоб залишатись на шляху до своєї мети. Трохи підзвітності з подружжям чи друзями також може допомогти зберегти дисциплінованість у досягненні цілей заощадження.